Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Сьогодні у нас на огляді модульна система «Б'ЯНКО». Це практичне, сучасне та універсальне рішення для будь-якого інтер'єру будь-якої вітальні. Система може бути представлена в двох кольорах. Корпус білий і фасади білий ем де еф глянець, і, як у нас на залі, корпус дуб артизан, фасади графіт. Наша вітальня складається з таких елементів. Це вітрина вісімдесят сантиметрів довжиною, це комод довжиною метр п'ятдесят і позаду мене це теж вітрина вісімдесят сантиметрів. Наша довжина виходить триста. Ми можемо обирати з вами модулі. Це може бути відкритий комод, це може бути низька ТВ-тумба, по вашому бажанню. Давайте розглянемо ближче наповнення. Вітрина має скло відкрите. Також у неї фасад є закритий, де ви можете сховати те, що не потрібно показувати. По глибині сорок сантиметрів досить містка. Комод у нас буде з одним ящиком на телеск-, телескопічних направляючих і також полички. Полички закриті теж. Точно так же і з цією вітриною. Є частина відкритою, є частина закритою, де будуть Д С П полички. Ось вітальня в каталозі саме в такому варіанті, як набрана у нас на вітрині, але з білими фасадами. Можна обирати інший комод з прозорими фасадами скляними. Є варіант спальні, комод, дзеркало, ліжко, шафи. Ось з кольором графіт, саме як варіант дитячої кімнати, ліжко, комоди, стіл, варіант передпокою, варіант передпокою в білому кольорі. Так як модульна система дуже велика, дуже багато варіантів секцій, ви можете бути самі собі дизайнером та обрати варіант вітальні, прихожої, дитячої, будь-який варіант для вашої квартири.